Стосовно заклику і коментаря Трампа з приводу російської нафти, мені здається, Україні слід уважно віднестися до цієї пропозиції, і не тільки <laughs> на теоретичному рівні, але й на практичному. Оцей от інцидент минулого тижня з нафтопроводом «Дружба», він був дуже показовий. Ми побачили, наскільки і сама Росія, і її сателіти залежні від поставок різних енергоносіїв і mm-hmm. тих продуктів, які забезпечують фактично подальше ведення війни. І мені здається, що Україні треба тут виходити з проактивною позицією і справді пропонувати якісь рішення. Тому що якщо ми змогли,
А якщо Угорщина тут буде грати свою, скажімо, скрипку?
вона буде точно грати, вона вже проговорить про те, що ви ж там не забувайте, що ви від нас в деякій мірі по енергетиці залежні, у плані тому, що ми ж там пікові навантаження вам трошки допомагаємо імпортом. І це, ну, це також важливе питання, тому що Росія фактично вже анонсувала на офіційному рівні удари по енергетичній газовій інфраструктурі. Але хочу звернути увагу, якщо ми змогли заборонити транзит газу російського, і це фактично стимулювало Європейський Союз йти на заміщення цих поставок, я погоджуюся, що у скритому такому,
Тільки, пане Василь, тільки ви згадайте, коли заборонили транзит російського газу.
ну, коли закінчився контракт, а я уточняв, що ж там по нафтопроводу «Дружба». Так виявляється, там нема ніяких дедлайнів. Тобто, фактично, там нема можливості чекати якогось завершення контракту, що це фактично безстрокова угода, і без наших активних дій і рішень в цьому напрямку воно нічого не, не відбудеться.
Так якщо ми цього не робимо, та європейці, ну що?
Безумовно, я ж про те, що кажу, що тут треба ці, ці, цю заяву, коментар Трампа взяти на серйозну, як то кажуть, опрацювання.